Вже заарештовувати.
Я вибачаюсь, як вас
Мене звуть Сергій Окля.
е, пане Сергій, Олександр Нагорський,
Ду- Дуже приємно.
Дуже приємно.
голова кредитної спілки військовослужбовців України.
О, це добре.
От. Е, Відсидів Київськ, дванадцять років керував кредитною спілкою військовослужбовців України.
Угу.
Побудував три будинки, створив асоціацію, двадцять чотири філії по Україні. тридцять, ну, скажу, біля тридцяти е, юридичних осіб було об'єднано. Почав будувати тисячу будинковий комплекс в Києві, не взявши жодної копійки з державного бюджету, жодного кредиту.
Для себе?
Тисячу будинків, квартир, тисячу для себе.
І чим, і чим це?
А що?
Це в мене тільки якщо зранку пройти по унітазах, так дупа буде боліти.
Ну так а, Ля, а Ляшко, а Ляшко не, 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 не.
Не підтримую. Не, це зовсім інша справа.
Ні. Сильно за цього не переживає.
Відсидів, відсидів з десятого по чотирнадцятий рік в СІЗО.
Він скуповує.
Угу.
Якщо не Дима, не Діма Павліченко, восьмого травня чотирнадцятого року Грифон вбив би прямо в залі суду. Півлітра крові отримав, зломаний шостий і сьомий позвонок в шийному відділі.
Я сейчас
двадцять грифоновців, але я ж колишній майстер спорту, чемпіон Збройних сил України, Збройних сил ес ес ер.
Є якийсь
О, старший офіцер, тому перших п'ятнадцять грифоновців я ще витримав, а от шістнадцятий сімнадцятий були вже зайняті.
Так я ж буду мотивировать.
Чуєте, а я б хоч би одному горло перегриз би.
Якщо б... Ні, я жодного пальцем не тронув.
Зубами. А я б перегриз би голову.
Провокація була для того, щоб я, щоб мене спровокувати, я жодного не чапнув не пальцем.
Шию.
Перший допит в мене, як потерпілого, це було восьмого травня чотирнадцятого року.
Дарма.
В залі суду півлітра крові, чотири шви на голові.
Якщо не буде пояснення
Медичну допомогу я дознався, що в мене зломаний шийний позвонки тільки через півроку, а начальник відділення в лікарні мені пляшку віскі виставив, випив, каже, ти знаєш, ти якийсь Дункан Маклауд, тому що людина з такими переломами повинна або вмерти негайно, або бути інвалідом. Мало того, доброго дня.
у справу
Мало того, тому хто-хто, а я дуже добре знаю, що це таке.
в якості
І перше, що я хочу, я вибачаю, щоб ми об'єдналися.
Вам дали шанс, вам дали шанс, щоб ось такі, як, як ви з вами сталося, щоб об'єднати таких людей,
не набуде.
Это ж мой район.
щоб змогли це
Але я, я хочу сказати, що ми будемо
Діма, якщо воно буде просто пояснення, воно не набуде
Это ж
працювати
статусу доказу.
моя богадельня.
так, щоб в цій державі був закон.
От де вони ще дурять.
І ми почнемо з закону.
На, на такому, на, на
Я ж их долбаю.
І сьогодні ми не розуміємо, що, на жаль, закон не працював, тому що потрібно було обкласти шинами, приїхати Дімі, от, заборонити незаконними рішеннями врятували мені життя восьмого травня.
на одному слові дурять. Дима, Дима, судья.
Вибачте, він не може працювати, тому що він недосконалий. Одна стаття проти ручці, дві інші.
Які? Які?
Это самое.
Які ви що? На сьогоднішній день Україна...
Ну, ви будете спорити з аудитором?
Ні.
Бондаренко, да?
Як, як аудитору я вам